Установка Наливайко.
Ну що, наливай, бо тверезію трошки за це. Поїхали.
О, не дочекаєшся.
Подивимося, чи він правильно стоїть.
Щось дуже довго.
Ніби правильно.
Воно попаде?
Та воно автоматика.
А вот там на, на комп'ютері позначено було.
Мені щось стрьомно, далеко облив всіх.
<laughs> Ну, на тебе видно.
Зараз як ксьондз з кадилом почне махати.
Чи вертається?
Наливає квадратно-гніздовим способом, рухаючись по координатах букви П, бачите?
О, він ще відео це.
Він же ж не, не просто повертається, він ж вимальовує букву П.
А я звідки знаю, де кружка стоїть?
Вот там, напевно, якось пораховано чи що.
Вчіться, будете його вчити тому.
Ну, хіба зараз розлиється.
Да, я думаю, що на комп'ютері там показав, ні?
Юрій терорист.
Та, та, але чи воно
Будемо бачити.
Ну.
визначає тут, чи він само вручну вказує?
А, ти ж думаєш, що автоматично? Ні, я думаю, що вручну вказується.
Ой, чуєш, що походу вилляться.
Проба пуска, дивимося, що вийде.
Щось трохи задалеко на мене.
Та ні, нормально.
Нічого подібного, у нього все, все розчитано. Таня чи зможе повернути.
А розташування стаканчика?
То ви вручну там вказували розташування, чи то само визначає?
Де та стаканчик?
Як чітко.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Там рівно сто грам є, так?
Ну, сто грамів пончик. Тут у нас все строго. Квадратно-гніздовим способом, знаєте, по букві П, абсолютно по координатах. Він чітко їде, куди треба. І...
А якщо кружку забрати, він налє?
Ясно, що не я він ж не має ніякого датчика.
Ахаха.
Шкода.
Ну спитай давай.
Куди буде, дивимося.
Та все, у нас все чітко, я провірю.
Ну, то бачите, він букву П вималював просто і їде назад по своїх координатах, має поставити на місце все, і що думали, це що? Не просто так.
Там ніби мотор ві вісім.
О.
Опускаємо. Процес наливання сто грам.
А чого трохи не рівно?
Ага.
Чітко все.
Ну і забрати руку.
То прям як шаттл запускає.
А!
Як то кажуть, на вихідній позиції.